У нас на сайті появилася гола версія спирт колони три дюйми в правильній конфігурації. Входить царга один і три метра, внизу має ніпель, зверху ніпель для термометра. Входить наш вузол відбору з голковим краном і з таким подовженим доохолоджувачем. Входить дімрот кожухотрубний і входить носик. Сантехніка тут присутня. Сантехніка — це є отакі швидкозйоми. Це є така гола версія, тому що дуже багато людей пише нам, що вони мають вже свої шланги, вони мають ес пе ен-ку, вони мають термометри, а хотіли би взяти от просто саму, самий конструктив нашої колони. Тому що от така конфігурація, вона реально працює і дає реально дев'яносто шість і шість на виході. Тобто, дивіться, яка ситуація. Ви собі можете от таку колону заказувати. Ми сьогодні зробили дуже таку лояльну ціну. Тобто ми практично вам дали п'ятдесят одиниць таких колон, по, націнили десять процентів від собівартості. Ну так, щоб ми теж щось мали, якийсь заробок, щоб люди, людям ж треба платити гроші. Але для вас це буде, ну, просто неймовірна пропозиція, тому що ви реально собі зможете взяти отакий конструктив, додати свої деталі, які ви повинні додати, тому що в ту царгу треба засипати ес пе ен-ку, треба поставити внизу пиш, от на той хрестик, що там стоїть, шланги взяти, ну і все, і більше тут практично нічого не потрібно. Можна ще додати діоптер, щоб було видно, як вертається флегма. Тут можна поставити собі такий контролер температури, ми зараз теж вже маємо на сайті з термометром, але це є вже такі, та якби, моменти, без яких можна е, одержувати е, продукт. Потім, коли ви вже заробите кошти, ви вже можете собі докупити оті деталі. В, на сайті олег карп крапка ком, там, де є ректифікаційні колони, там буде оця колона, і вона буде коштувати дванадцять чотириста на сьогоднішній день. Я вважаю, що це є дуже дешева ціна на сьогодні, тому що тут практично собівартість. Користайте моментом, тому що закінчиться та кількість, і ми вже знову повернемося до ціни, яка реальна на сьогоднішній день на ринку. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!